Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо з вами тему «Дисидентський рух у тисяча дев'ятсот п'ятдесяті — тисяча дев'ятсот шістдесяті роки в Україні». У різних масштабах дисиденти протягом усієї історії ес ер ес ер виявляли протест проти антинародних дій партійно-державного режиму, недотримання ним конституційних положень та очевидних порушень соціальної справедливості. Ідеологія дисидентства поступово переростає у тверде переконання необхідності докорінних змін у суспільстві, повалення комуністичного тоталітарного режиму. Дисидентський рух в Україні неминуче набирав національно-демократичного забарвлення, заявляв про себе ще в середині п'ятдесятих, на початку шістдесятих років. Серед перших дисидентських організацій груп в Україні були Об'єднана партія визволення України, Український національний фронт, який видавав журнал «Воля і Батьківщина», Український національний комітет і Українська робітнича селянська спілка, створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Левком Лук'яненком. Завдання спілки – несиловими методами домогтися виходу України зі складу ес ер ес ер, стати незалежною державою. У травні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в одному з приміщень тюремного ізолятора облуправління ка де бе у Львові відбувся закритий судовий процес над членами спілки, так звана справа юристів. Левка Лук'яненка засудили до розстрілу, але згодом замінили п'ятнадцятьма роками ув'язнення. Інших членів спілки на різні терміни ув'язнення від десяти до п'ятнадцяти років. Розповсюджувалася шляхом самвидаву, один примірник якого потрапив за кордон. На Заході в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році світ побачила брошура «Українські юристи під судом», яка була справжньою сенсацією для світової громадськості. Судові процеси над представниками політичної опозиції відбувалися в Києві, Донецьку, Запоріжжі, Рівному, Тернополі, Чернівцях, Луганську. При цьому радянське керівництво заявляло про відсутність переслідувань із політичних мотивів. Після зміщення Хрущова репресії проти дисидентів посилюються. В серпні-вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року були заарештовані літературний критик Іван Світличний, художник Панас Заливаха, публіцист Валентин Мороз, поет-перекладач Святослав Караванський та інші. Усього близько двадцяти осіб. Ще раніше Петра Григоренка позбавили генеральського звання, кинули на примусове лікування у психіатричну лікарню. Своєрідним підсумком діяльності дисидентів періоду відлиги стала робота Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація».
У русі опору активну участь брали також робітники і службовці, дії яких виявлялися в різних формах – страйках, організаційному опорі, бунтах. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в місті Христинівка на Донеччині вибухнуло повстання будівельників, які виступили проти побиття свого товариша, молодого будівельника, в результаті чого він помер. Виступи робітників були некоординованими. Схожий випадок стався в Прилуках Чернігівської області. Тут робітники міста взяли участь у страйковому виступі у зв'язку з вбивством їхнього товариша в місцевому відділі міліції. Вони висловлювали різку критику на адресу місцевих органів влади з приводу порушення конституційних прав людини і свавілля. Перелякана місцева і обласна влада намагалася заспокоїти розгніваних людей. Фактично всі вимоги, які вони висували, були задоволені. У багатьох регіонах України робітники виступали проти махінацій керівництва підприємств під час нарахування зарплати. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в Кривому Розі відбувся страйк, викликаний підвищенням цін на продукти харчування. Заворушення відбувалося в Горлівці, Одесі, Львові. Виступи відбивали невдоволення політикою тоталітарної держави, механізмом визискування трудового люду, пресом експлуатації, невідповідністю дій урядових інстанцій конституційним положенням, систематичним порушенням органами влади основного закону Конституції. Значення боротьби дисидентів полягає в тому, що відбулось організаційне і ідейне оформлення національно-демократичного руху, викривалася тоталітарна суть і антиукраїнський характер радянського режиму. Подальшого розвитку набули національна самосвідомість і національна культура, підтримувалася віра в можливість опору репресивній державі. Національно-демократичний рух тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих років заклав основу для подальшого розгортання дисидентського руху, у якому зрештою виділились три основні напрямки. Національно-визвольний – це боротьба за вільний розвиток української мови і культури, за відновлення самостійної України. Правозахисний – це вимоги дотримання в ес ер ес ер основних прав і свобод людини, викриття злочинів тоталітарної системи. І релігійний рух – це відновлення в Україні заборонених релігійних конфесій за свободу віросповідання. Будь ласка, під відео ви знайдете завдання, які вам необхідно виконати. Дякую за увагу!